Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас наступне відео із серії навчальних відео до GPS-платформи моніторингу Wialon. Якщо ви не знайомі з цією платформою, ви можете зайти на наш сайт GPS Life. В розділі GPS моніторинг у нас є промосторінка цієї платформи. Ви можете коротко ознайомитись з її можливостями, а також переглянути інтерфейс в демо-режимі. Прямо тут у нас є посилання, пароль, логін cybergpsdemo, копіюємо, переходимо за посиланням, вводимо пароль, логін, відкривається інтерфейс, і ви в режимі демо можете побачити його і спробувати покористуватись. У нас там додано декілька тестових об'єктів. В попередньому відео я розповідав, як зареєструватись, як створити обліковий запис. Якщо ви це відео пропустили або не бачили, то в верхньому правому куті зараз з'явиться підсказка. Посилання також на це відео я залишу в описі до цього відео. Отже, будемо вважати, що ви обліковий запис створили, зареєструвались, зробили перший вхід, і ось як приблизно буде все виглядати. Чому приблизно? Тому що можливості по картографії, і функціональні можливості будуть різні, і вони залежать, в принципі, від того тарифного плану, який ви для себе обрали. Плюс-мінус це все буде виглядати ось так. З лівої сторони у нас список об'єктів. Верхня частина – це у нас функціональні вкладки, які відповідають за той чи інший функціонал програмного забезпечення. І я покажу в цьому відео сьогодні, як налаштувати список об'єктів і загальні налаштування. По функціоналу у нас будуть окремі відео, тож якщо вам цікава ця інформація, обов'язково підписуйтесь на наш канал в YouTube, ставте дзвіночок, як тільки відео будуть виходити, ви автоматично будете про це сповіщені і зможете одним з перших переглянути цю інформацію. Отже, ви створили обліковий запис, війшли, а в списку об'єктів у вас нічого не відображається. Це може бути з декількох причин. Перше, у вас просто немає об'єктів. Тоді вам потрібно почати з вкладки «Пристрої», тут створити пристрій і тоді перейти в вкладку «Моніторинг», натиснути на кнопочку All, додати всі. До речі, як бачите, коли ми наводимо стрілочку на якусь конкретну піктограмку або символ, то у нас висвічуються текстові підсказки, тому ви не заплутаєтесь точно, якщо щось не знаєте, наводите, вискакує підсказка, ви вже розумієте, що і до чого. Отже, натискаємо «Показати всі», Підтверджуємо. В мене в даному випадку доступно 3 об'єкта. У вашому випадку це буде кількість об'єктів, яка у вас додана, якщо додана. Якщо ви додаєте, тоді починаємо з вкладки «Пристрої», як я сказав. У мене 3 пристрої. Цей список відображення можна налаштувати. Для цього натискаємо на три крапочки. От бачите, тут висвічується відразу налаштування панелі моніторингу. І в нас тут два стовпчики, де можна проставити галочку. Перший стовпчик у нас відповідає за панель моніторингу. Це ось ця панель, яка відображається відразу в списку. І другий стовпчик у нас відповідає за додаткове меню. Додаткове меню – це все те, що не відображається на цій панелі, воно відображається в додатковому меню. Умовно кажучи, є те, чим ви користуєтесь постійно, і воно вам постійно потрібно, щоб відображалось відразу. Є те, чим ви не користуєтесь або користуєтесь дуже рідко. Тоді його можна приховати в ось це додаткове меню. При натисканні висвічуються вони вже тоді. Зазвичай я залишаю у панелі, прибираю хрестик, залишаю швидкий трек, швидкий звіт і повідомлення. Так мені зручніше, хрестик, він просто очищує список, можна ненароком натиснути, і це не зовсім приємно. Все, коли ви тут проставили налаштування, які ви хочете, які вам підходять, ви натискаєте за областю цією, ваше налаштування збережено, все відображається те, що ви налаштували. Цей список можна розтягувати, якщо вам потрібно, наприклад, бачити повністю адресу. Вам так зручніше, вам так необхідно. Так само можете зменшити його розміри і можна взагалі його прибрати або показати. Тут у нас, відповідно, є певна клавіша. Це те, що стосується налаштування списку об'єктів. Я трошки його зменшу. Що стосується налаштування верхньої панелі, тут теж у нас є ряд функційних вкладок. Якщо ви чимось не користуєтесь, то в уже правому куті натискаємо на три крапочки і можна так само налаштувати, що буде відображатись, що не буде відображатись. Відповідно, наприклад, я не користуюсь там водії, причепи, пасажири, знімаю тут галочки, натискаю, все, залишається тільки те, що мені необхідно, якщо вам потрібно це налаштувати. Що стосується відображення на карті, у нас тут є функціональна клавіша пошуку. Ось, до речі, бачите, не все перекладено українською мовою, підсказка відображається англійською, але це функційний пошук, яким можна шукати не тільки об'єкти, а й адреси. Наприклад, давайте Львів.
Не шукає Львів. <laughs> Київ. Да, шукає Київ. Ну, тобто тут можна шукати не тільки об'єкти, а й адреси. Якісь певні вулиці, це щоб швидко перейти по карті, якщо вам це необхідно. Тому що з цієї сторони в списку пошук це пошук тільки по об'єктам. Ну, наприклад, якщо у вас великий список, там 10-20 і більше об'єктів, то щоб їх не листати, тут можна просто якусь інформацію ввести, наприклад, назву чи імей ви знаєте, чи він номер кузова і так далі. Ну, тобто інформація, яка присутня конкретному, властива конкретному пристрою, яку ви заповнили, і це допоможе вам знайти цей пристрій. Що стосується відображення елементів на карті, теж ми можемо налаштувати те, що нам необхідно, щоб відображалося, що необхідно, можна прибрати з карти. Мені здається, тут інтуїтивно зрозуміло, я тут особливо зупинятись не буду пояснювати. Ви навіть методом випробування просто можете проставити, що вам необхідно показувати, що ви не хочете, щоб показувалось, і все. Піктограмка картографії. Ми обираємо картографію, якою користуєтесь, дуже все легко змінюється, інтуїтивно зрозуміло. Змінюється картографія, змінюється масштаб карти. Тепер, що стосується невеличкого функціоналу в списку об'єктів ваших, коли ми наводимо на назву об'єкта, у нас висвічується от така от підсказка. Вона так і називається, підсказка, запам'ятайте, тому що в майбутньому я вам ще покажу, як змінюється вигляд цієї підсказки. Щоб ця підсказка не зникала, ми натискаємо на піктограмку, тоді вона у нас тут фіксується і відображається постійно. Щоб її прибрати, нам знову потрібно натиснути на піктограмку. Це такий от функціонал. Якщо ми натиснемо на назву об'єкта, тоді ми швидко перейдемо саме на цей об'єкт, змінюємо масштаб, в якому нам необхідно бачити. Я поставлю трошки іншу картографію. Google мапа. От. Так це все працює. Тепер, що стосується налаштування верхнього меню, я вам розповів. Тепер у нас ще є додаткові програми, які працюють також в Віалоні. Їх налаштування там, в вигляді списку в даному випадку відображається. Їх можна змінити Розташування по черзі. Принцип той самий. Якщо ви чимось користуєтесь частіше, ви зможете налаштувати, щоб воно було вверху списку. Якщо користуєтесь рідко, ви навпаки можете перемістити вниз списку, відображення можливо і у вигляді плитки. Точно такий самий функціонал. На синій хрестик натискаєте, можете перетягувати. Якщо натиснете на цю піктограмку, тоді у вас відкриється це додаткове програмне забезпечення, відкриється вікно в вікні, а не в окремій вкладці. У нас є тут ще додаткові інструменти. Про це розповідати я зупинятись не буду. У нас буде окреме відео, як цим користуватися. Якщо вам буде це цікаво, підписуйтесь на наш канал обов'язково. І ще в нас є загальні налаштування, налаштування користувача. Заходимо сюди. Тут, в принципі, стандартні налаштування, тобто можна змінити мову, можна поставити якийсь часовий пояс, змінити, ряд параметрів формату дати. Тут теж, мені здається, все інтуїтивно зрозуміло. Ви зможете відкрити ці налаштування, подивитися, що для вас цікаве і що ви хотіли б змінити. Ну, наприклад, там мову, можливо, вам потрібно змінити на іншу схема кольорова. В даному випадку у мене стоїть динамічна, але тут є на вибір ще декілька, ви можете поекспериментувати, що вам більше подобається. Місто, з якого відкривається карта, якщо ви, наприклад, не знаходитесь не в Києві, ваш об'єкт десь в іншому місті, ви можете тут встановити інше місто, тоді карта при вході буде відкриватись саме на тому місці. Є тут ще ряд налаштувань, пояснювати не буду, мені здається, що тут все інтуїтивно зрозуміло. Єдине, що я хотів би звернути увагу, і те, що я в принципі часто змінюю для себе, тому що мені так зручно, це значення датчиків і параметри. Є так само у нас тут два стовбика, і підсказка, і список. Пам'ятаєте, я вам казав запам'ятати. Так от, список – це те, що відображається у нас в списку, а підсказка – це те, що відображається, коли ми наводимо на назву об'єкта. Так от, я частіше за все обираю, щоб в списку відображались значення датчиків, і, в принципі, підсказки також. І є ще параметри. Параметри – це сирі дані від трекера, які надходять. Якщо вони вам потрібні, то ви теж можете обрати. Я їх просто поставлю для того, щоб вам показати, що це. Натискаю «Добре».
Ось дивіться, з'явились у нас значення датчиків і з'явились у нас параметри. Знову ж таки, якщо вам це не потрібно, воно просто забирає місце на екрані. Ви знаєте, що можна зайти в налаштування і зняти відповідні галочки. Що стосується ось кольорових значень, якщо вам незручно і швидше за все при першому вході у вас буде все відображатися одним кольором. Якщо ви хочете змінити це, тоді у нас є такий пункт, де ви можете обрати відповідне налаштування. Тобто це можна виключити, тоді все буде відображатись чорно-білим, або можна застосувати тільки до значення датчиків, або застосувати до імені і до значення датчиків. Я дуже часто користуюсь саме до значення датчиків, так зручніше і, мені здається, інтуїтивніше, більш інформаційно зручніше, коли ти бачиш зразу по кольору, що змінилося в якомусь датчику. Ну, це моє переконання, ви налаштовуєте так, як вам зручно. Після того, як змінили налаштування, натискаєте «Добре». В розділі «Безпека» теж зупинятися зараз не буду, буде окреме відео. Тут, в принципі, все стандартно, як і в будь-яких програм. Ви можете змінити пароль, логін, вказати свою електронну адресу для, наприклад, двохфакторної аутентифікації. В нас ще є розділ мапи, теж дуже важливо, до речі, цей розділ впливає на те, яка картографія у нас буде доступна по цій піктограмі. От, наприклад, бачите, у нас виключена OpenStreetMap. Я ставлю зелену галочку, і після того, як я збережу ці налаштування, в мене в цьому меню з'явиться також OpenStreetMap та її можливості. Що стосується геоданих, це відповідно теж можна змінити, як буде відображатися ось адреса. Тобто можна змінити чергу відображення. Спочатку будинок, потім вулиця, потім область, місто, регіон і так далі. Це все можна змінити, поставити так, як вам зручно, формат координат точно так само. Аккаунт. Тут ви бачите ваш тарифний план, скільки у вас на балансі коштів, скільки днів залишилося, які послуги підключено, і статистику, як ви робили поповнення. Статистика ця доступна за 60 днів останніх. Ну, наприклад, сьогодні показати. От сьогодні, бачите, була оплата, там, ну, це просто тестовий. В своєму обліковому записі будете бачити, відповідно, ваші платежі за період не більше 60 днів. Окей, після того, як ви проставили налаштування, які для вас зручніше, натискаєте «Добре», вони приміняються.
Вас програма запитує, чи ви впевнені. Окей, сторінка перезавантажується. В деяких випадках перезавантажується, в деяких ні. Це залежить від того, які налаштування ви саме зробили, змінили. Після перезавантаження всі ваші зміни вступають в силу. В принципі, якщо швидко, то це все. По функціоналу окремо ми будемо знімати окремі відео. Якщо у вас залишились якісь питання, ви обов'язково їх ставте в коментарях. Ми будемо намагатись відповідати на все. Якщо будуть запити, дуже велика кількість стосовно якихось питань, тоді ми будемо це розкривати в окремих відео. В такому вигляді зараз у мене відображається. Ну, мені, наприклад, незручно, я в налаштуваннях параметри відображення прибираю зі списку. Окей, так мені зручніше буде. Тобто зазначення датчиків, якщо вони у вас налаштовані, звичайно, тому що в базовому налаштуванні там не відображаються датчики, там відображаються тільки сирі параметри. Все. В такому вигляді мені зручно цим користуватися. Ви собі налаштуєте так, як зручно вам. Розміри, налаштування робляться один раз, вони зберігаються. Далі ви виходите, заходите, всі ці налаштування збережені. Тобто вам достатньо один раз налаштувати у вас обліковий запис, так як вам зручно, і в цьому обліковому записі працювати. Якщо у вас виникла якась потреба, ви можете завжди ці налаштування змінити. На сьогодні це все. Якщо будуть у вас якісь запитання, обов'язково ставте їх. Всі посилання на промо-сторінку, на попереднє відео я додам в описі до цього відео. І слідкуйте за нами, звичайно, в соціальних мережах. До зустрічі!